Чільне місце у соціально-економічному розвитку Верховинського району займає Національний природний парк, який створено два роки тому. На думку фахівців, його роль і значення, зокрема у збереженні довкілля та наповненні місцевого бюджету, були б значно ефективнішими, якщо б вдалося суттєво збільшити площу заповідних територій. Цими та іншими проблемами розвитку природного парку цікавився голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов під час робочої поїздки у Верховинський район.
Основним завданням Верховинського національного парку є розширення території. В першу чергу це допоможе зберегти довкілля, а також збільшить кількість робочих місць.
З розширенням території національного парку суттєво покращиться робота по збереженню природи, фауни і флори на цій території, зміцнення, розширення рекреаційного потенціалу парку, якщо тісно пов'язано з соціально-економічним розвитком Верховинського району. Звичайно, що по мірі розширення парку буде створюватися значна кількість робочих місць.
На території Верховинського району є сім тисяч гектарів Карпатського національного парку, яким володіє Яремчанська міська рада. Якщо б ця площа належала до Верховини, щороку район отримував би додаткових півмільйона гривень.
Має бути більш залучені ці землі, ці території для використання як рекреаційних, як туристичних, щоб турист там якнайбільше відвідував цю територію і від того мало відповідно і зиск певний як громади, так бюджет, так і всі решта. Є у нас е, відповідні прорахунки, якщо самого туристичного збору ми би отримали в межах десь півмільйона у рік на е, туристичному зборі по цих територіях.
Місцева влада уже розробила проект, спрямований на відкриття гірськолижних комплексів у Верховинському районі. Залишається тільки знайти інвесторів.
Дуже велика перспектива нашого краю було б тоді, коли б ще було відкрито два-три гірськолижні комплекси. У нас є проекти розроблені, це села Дзембронь, села Бистрець, села Красник. І ми зараз у пошуці інвестора, тому що турист хоче активним відпочинком займатися.
Голова облдержадміністрації Василь Чуднов проект охоче підтримує, адже це допоможе району не тільки стати самодостатнім, а й збагатити місцеву казну.
Ви знаєте, що в свій час вже були інвестори, хотілося будувати тут, але, ну, скажімо, з суб'єктивних причин ці інвестори пішли з області. Зараз ми їх шукаємо, шукаємо нових інвесторів. От це все вкупі, плюс е, проект будівництва обсерваторії на Попі Івані. Про це я доповідав особисто президенту, є його доручення Кабінету міністрів про прискорення цього проекту. І оце все вкупі дасть потужний розвиток Верховині не тільки в тій частині, а й всьому району.
За дорученням голови створена спеціальна робоча група, яка займатиметься розвитком Верховинського району. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.